Через добу Україна може прокинутися в іншій реальності. Не від вибухів, а від моторошної тиші, що наповнюватиме повітря гіркотою поразки, не від втрат на фронті, а від глибоких тріщин у серці нації. Те, що зараз вимальовується за зачиненими дверима, це не просто черговий раунд перемовин, це спроба закінчити війну, поки увага світу відвернута. Про це жорстко і безкомпромісно заявила Надія Ройчиха в нічному ефірі закритого міжнародного симпозіуму з безпеки в Женеві. Надія Ройчиха, колишня учасниця мінських переговорів та аналітикиня, яка зникла з публічного простору після 2023 року, знову заговорила. Її голос прозвучав наче вирок. Найближчі 24 до 48 годин можуть стати точкою неповернення. І мова не про наступ, не про авіаудари чи танки. Мова про щось гірше, про тишу, за якою ховається неочікувана болюча та нав'язана домовленість. Цього разу все вирішується не в Брюсселі, не у Вашингтоні і навіть не в Києві. Все вирішується там, де століттями вершилися долі імперій, у Стамбулі. Офіційних коментарів немає ані від Офісу президента, ані від НАТО. Проте сигнали є, і вони не залишають сумнівів. Новий раунд переговорів між Україною та Росією готується стрімко. За інформацією Ройчихи, перший контакт вже відбувся. Короткий, таємний, без камер та гучних рукостискань. Ініціатором виступила не Україна і не Росія, а третя сторона, яка, схоже, втомилася від війни більше, ніж ми самі – Туреччина. А за нею стоять Ватикан, Швейцарія та кулуарні представники США. Мир, каже Ройчиха, це завжди результат торгу. Але коли торгують твоєю країною, це вже не мир, це розмін. За її даними, попередню дату вже затверджено – 29 або 30 липня. Місце зустрічі – Стамбул. Саме там, за великим овальним столом, на який не падає світло камер, можуть прозвучати перші формули припинення вогню. І не всі ці формули будуть на користь Україні. Ройчиха розкриває деталі, що вже просочилися. Головна мета Росії – отримати передишку до зими. Вони готові заморозити лінію фронту, але з умовою політичного визнання нової реальності. Українська сторона отримує пропозицію про гарантії безпеки, але ці гарантії не передбачають звільнення всіх окупованих територій. За кулісами обговорюється навіть формат спільного адміністрування окремих районів під міжнародним наглядом. Сценарій, який ще рік тому здавався абсурдом. Нас ведуть до угоди, якої ми не підписували, попереджає Ройчиха. Але якщо ми промовчимо зараз, вона стане фактом уже за кілька днів.
Найстрашніше те, що процес уже йде, але публічне суспільство мовчить. Суспільство зайняте новинами з фронту, політичними скандалами, побутовими проблемами. А в цей момент за чашкою чаю в одному з готелів на березі Босфору вирішується, хто залишиться у складі країни, хто стане сірим регіоном і хто з політиків отримає повноваження підписати історичний компроміс. Ройчиха стверджує, що не має права називати імен, але двоє високопоставлених представників з української сторони вже дали попередню згоду на участь у переговорах. Їм потрібна тиша. А ще їм потрібна легітимізація з боку народу, мовчазна, втомлена, байдужа. Війна не закінчується тоді, коли замовкають гармати. Вона закінчується тоді, коли ми самі вирішуємо, що більше не будемо боротися. З таким попередженням Ройчиха завершує перше звернення. Це лише початок, бо якщо вона права, після цієї угоди ми більше не будемо тими, ким були раніше. Не чекайте на мирну пропозицію. Чекайте на добре упакований ультиматум. Це не початок переговорів, це початок торгу. І ми не з тих, хто диктує умови. Після кількох тижнів тиші, коли всі сторони вдавали, ніби нічого не готується, правда вийшла назовні, Росія готує свій мирний план. Але в реальності це набір вимог, сформульованих не для діалогу, а для демонстрації сили. Їхня мета – показати Заходу, мовляв, Москва готова до компромісу, але Київ – ні. І водночас створити для України пастку, з якої не буде гідного виходу. За словами Надії Ройчихи, суть російської пропозиції вже сформована. Це три основні позиції, які будуть передані українській стороні через посередників. Перше – фіксація лінії фронту станом на момент переговорів. Усе, що наразі контролює Російська Федерація, вважається тимчасово визнаним статус-кво. Це означає, що жодного повернення до кордонів 1991 року навіть не розглядається, жодних кроків назад. Москва вимагає припинити вогонь, законсервувати ситуацію, офіційно зупинити наступальні дії ЗСУ. Це, за її словами, не капітуляція, а реалізм. Але насправді це цементування болю, юридичне оформлення втрати. Другий пункт – міжнародна верифікація миру. Росія вимагає залучення Туреччини, Китаю, Бразилії, ПАР, країн БРІКС, що не входять до Західного блоку. Жодного НАТО, жодної присутності ЄС, жодних американських представників.
Тобто мова йде про повну геополітичну переорієнтацію переговорного процесу. Москва хоче сама визначити, хто має право контролювати мир в Україні. Це прямий виклик усьому західному світу і водночас тест на лояльність для Києва. Якщо Україна погодиться на такий формат, вона фактично визнає, що НАТО більше не є гарантом її безпеки. Третій пункт – так звана синхронна демілітаризація прикордонних зон. За цим словосполученням криється ще одна прихована загроза. Росія пропонує створити буферні зони, де українські війська не матимуть права перебувати. Контроль у цих зонах буде здійснюватися за допомогою безпілотних систем, частина з яких, за інформацією Ройчихи, вже виготовляється в Росії. Фактично, це встановлення зовнішнього спостереження над українською територією без жодної гарантії, що Російська Федерація сама не використає ці зони як плацдарм для нового удару. Але не менш важливо, що Москва готова дати. І тут Ройчиха попереджає: нам пропонують тишу, але платити за неї доведеться дуже дорого. Росія пропонує кілька речей, які мають вигляд жестів доброї волі. Серед них звільнення частини полонених, гуманітарні коридори, відновлення газових контрактів через українську територію, що дозволить отримати кошти до бюджету. Це розраховано на те, щоб частина еліт – політичних, економічних – спокусилась на нормалізацію. Це спроба розколоти українське керівництво між тими, хто готовий погодитися на вигідну паузу, і тими, хто усвідомлює, що ця пауза лише перед бурею. Ключове – психологічна атака. Кремль готує пропозицію, яка на перший погляд виглядатиме розумною, збалансованою, навіть гуманною. Але всередині це капкан, тому що будь-яке так Україні дорого коштуватиме на міжнародному рівні, а будь-яке ні буде подане як доказ того, що Київ не зацікавлений у мирі. Таким чином, Росія грає одразу на двох фронтах – реальному, військовому і інформаційному, дипломатичному. І в обох вона хоче виглядати переможцем. Ройчиха попереджає: нам не дадуть часу подумати. Нам не дозволять провести національну дискусію. Все буде швидко, жорстко і без права на паузу. Росія передасть свої умови через Анкару, Туреччина озвучить їх як компроміс, а потім світ очікуватиме відповіді. І тут буде найважче, тому що за столом переговорів може виявитися не та Україна, яка вийшла на Майдан у 2014-му, і не та, яка тримала фронт у 2022-му, а втомлена, розірвана, спрагла тиші держава, готова на будь-яку угоду, лише б усе припинилось. Це і є мета Кремля.
Не лише перемогти, а змусити нас самих захотіти програти спокійно, поступово, під оплески тих, хто більше не хоче платити за війну. І коли це станеться, не залишиться жодного пострілу, але прольється нова кров. Тільки цього разу у душі. Мир – це не тільки про ворога, це ще й про те, хто буде готовий натиснути кнопку так усередині країни. І саме тут розпочинається найболючіший етап не на переговорах, а в серці самої України. Рішення, яке нав'яжуть у Стамбулі, не зможе пройти без внутрішньої легітимізації. Але чи є сьогодні в Києва політична структура, здатна ухвалити подібне і не зруйнуватися? Надежда Ройчиха не впевнена. Вона починає з головного. Позиція Володимира Зеленського. За її словами, президент опинився в центрі перехресного вогню. З одного боку, міжнародні партнери, які натякають усе відкритіше, ми зробили все, що могли. З іншого, українське суспільство втомлене, зболене, але не готове поступатись принципами. І між цими двома тисками особисте відчуття відповідальності. Зеленський, як свідчить внутрішня інформація, до останнього не вірив, що його можуть поставити перед вибором. Або мир на умовах ворога ПА, або повна ізоляція. Але саме такий сигнал прийшов після візиту однієї з делегацій союзників. У цьому стані, каже Ройчиха, найстрашніше – це самотність. Останні дні в офісі президента пройшли у мовчазному напруженні. Частина радників висловлюється за жорстку лінію: не підписувати нічого, продовжувати тиск, тримати фронт. Інші шепочуть про шанс на збереження державності. Дехто вже готує чорнетки заяв. І не всі з них написані в Києві. Бо кожен розуміє, якщо мир буде, нова політична реальність прийде вже восени. І вона може змести всіх, хто асоціюється з війною, навіть якщо вони її виграли. Але рішення не тільки за Зеленським. Є ще одна сила, яка мовчки спостерігає. Це Збройні сили України. І тут найнебезпечніша точка розлому. Якщо армія відчує, що її зусилля були знецінені, що кров побратимів обміняли на паперову формулу миру, наслідки можуть бути непередбачуваними. Ройчиха попереджає, у деяких підрозділах вже панує тривога. Солдати, які тільки повернулися з передової, чують про компроміс і не розуміють, чому він готується без їхньої участі. І якщо цей протест не буде почутий, він може прорости не через бунт, а через втому.
Через відмову, через мовчазне «ні». Захід мовчить. Це мовчання – найгірший сигнал. Байдену потрібен спокій перед виборами. Макрону бебіно пауза, щоб відновити довіру. Німеччина зосереджена на внутрішній економіці. Усі хочуть одного – щоб Україна вирішила це сама, і щоби вирішила тихо, без потрясінь, без нових вимог, без гучних звернень. Ідеальний сценарій – домовленість, яку підпишуть, поки всі відволікся. Але чи можлива така тиша в країні, яка 2 роки жила в бою? Надія Ройчиха ставить запитання, яке висить у повітрі. Хто саме ухвалюватиме рішення? Верховна Рада, військове командування, група радників, народ на референдумі чи один єдиний кабінет, де вже лежить папка з заголовком «Проект Стамбул»? Відповіді немає. І саме це найстрашніше, тому що в момент, коли все вирішиться, нас можуть не спитати, і ми навіть не знатимемо, що втратили, поки не стане пізно. Зараз, каже Ройчиха, настав момент останнього вибору. Ми або стаємо активними гравцями у формуванні майбутнього, або дозволяємо іншим визначити, скільки ще існуватиме ця держава і на яких умовах. Але для цього потрібна воля. А воля не у переговірниках, вона у народі. Якщо народ мовчатиме, тоді говорити буде Стамбул. І говорити він буде мовою, яку нам не сподобається чути. Усі розмови про мир закінчуються тоді, коли підписано перший папірець. Після цього починається інше життя. Не краще, не гірше, а просто зовсім інше. І отут починається найголовніше. Надія Ройчиха відкрито попереджає: якщо Україна погодиться на запропоновані умови, то впродовж перших 5 місяців країна зміниться до невпізнаваності. Не буде феєрверків, не буде параду перемоги, буде щось інше, тиха, стримана трансформація, схожа на вимушене проковтування гіркої пігулки. І ця пігулка несе всередині три отруйні компоненти: політичне перезавантаження, соціальну дестабілізацію і стратегічну невизначеність. Перш за все, фронт. Зброя замовкне, але спокою не буде. Росіяни збережуть контроль над частиною територій, але без офіційного визнання. Війська відведуть не повністю, а частково. Під виглядом деескалації Україна втратить можливість вести будь-які операції з повернення своїх земель. Це буде юридично заблоковано умовами угоди. На публіку це назвуть замороженим конфліктом. У реальності це буде зона постійної напруги, де будь-який постріл може знову зрушити лінію вогню. Ройчиха називає це згодою на повільну ампутацію. Ми не втрачаємо все одразу, але втрачаємо щодня, міліметр за міліметром. У політичній площині все буде ще жорстокіше.
Одразу після підписання угоди за планом, який готується вже зараз, буде ініційовано дострокові вибори, президентські або парламентські, залежно від домовленостей. Це буде названо оновленням політичного мандату, але насправді це буде спроба зняти відповідальність із тих, хто підписав документи. Зеленський, за версією Ройчихи, може або не балотуватись знову, або піти достроково, передавши повноваження новій фігурі. Ця фігура вже готується, її тестують, її публічний образ будується як миротворця, який зшиватиме країну. Історія вже бачила подібне в Ізраїлі, в Колумбії, в Південній Африці. Але що буде з українським суспільством? Тут Ройчиха найбільш відверта. За її прогнозом, протести будуть, але не масові. Люди вийдуть у Києві, Львові, Дніпрі, але дуже швидко ці протести або будуть придушені, або знівельовані іншими подіями. Втома зробила своє. Страх перед новою мобілізацією, економічною кризою і ізоляцією Заходу змусить частину суспільства змовчати. Друга частина підтримає компроміс. Третя виїде з країни. Найстрашнішим внутрішня апатія, яку важко зламати. Люди, які роками чекали на перемогу, тепер змушені будуть адаптуватись до напівправди. Це, на думку Ройчихи, і є найнебезпечніший сценарій. Не гнів, а байдужість. Збройні сили опиняться перед вибором. Ті, хто був на передовій, відчують зраду. Частина командирів піде у відставку, частина мовчатиме. Але бойовий дух буде підірвано. Це станеться не одразу, а поступово, через відсутність ясності, через скорочення поставок, через політичну невизначеність. Військові, які ще вчора були героями, завтра стануть мовчазними свідками угоди, яку ніхто не обговорював із ними. І це буде найбільший виклик для держави, бо армія, яка не довіряє політикам, це армія без майбутнього. На міжнародному рівні ситуація складна. Частина партнерів одразу вітатиме мир. Франція, Німеччина, Угорщина. В США, залежно від політичного циклу, можуть або підтримати угоду, або дистанціюватись. Польща та країни Балтії, ймовірно, займуть жорстку позицію, але вже нічого не змінять. Усі втомились, усі чекали виходу. І якщо Україна підпише, Захід скаже: «Це ваш вибір», але що буде всередині? Стратегічна невизначеність, бо навіть у разі миру він не означає безпеку. Ройчиха попереджає: Росія не зупиниться, вона просто перегрупується.
Вона використає паузу, щоб зміцнитись і вдарити тоді, коли ми будемо найменш готові. І тоді нам вже не буде кому допомогти. Через 6 місяців після підписання миру Україна прокинеться іншою. З новим лідером, з ослабленою армією, із втраченими територіями, із розділеним суспільством, і з тишею, яка звучатиме гучніше за вибухи. І саме тоді, каже Ройчиха, ми зрозуміємо, війна закінчилась не тоді, коли замовкли гармати. Вона закінчилась тоді, коли ми самі погодились не перемагати. У цій історії немає щасливого фіналу. Є лише вибір між повільним згасанням і новим вибухом. І якщо Україна скаже «ні», нас не чекає продовження того, що є. Нас чекає інша реальність. Реальність, до якої ми можемо виявитися не готовими. Надежда Ройчиха попереджає: у разі відмови від угоди, яку готують у Стамбулі, Росія буде змушена діяти швидко і жорстко. Не тому, що вона сильна, а тому, що вона не може дозволити собі слабкість. Кремль не вміє програвати публічно. І якщо Україна вийде з переговорного процесу, зірвавши сценарій, підготовлений на очах у світу, Путін відповість, і ця відповідь не буде довгою. Перший варіант – масований удар по стратегічним цілям, яких раніше уникали. Київські енергетичні вузли, урядові установи, мости, порти. Це не демонстрація сили, це пола помста, а головне – сигнал для внутрішньої аудиторії. Ми не дозволили собі принизити. У Москві вже є готовий план швидкої ескалації. За словами джерел, які наводить Ройчиха, у Генштабі російської Февасі обговорюється сценарій повторного наступу по кількох напрямах – від Запоріжжя до півночі Харківщини. Не для прориву, а для психологічного шоку. Другий наслідок – згортання військової допомоги Заходу. Так, вона не зникне повністю, але темпи знизяться, аргументація буде простою. Якщо ви не погоджуєтесь на наші мирні ініціативи, ми не можемо вас безкінечно підтримувати. У Вашингтоні, Парижі, Берліні вже лунають голоси, які хочуть перезавантаження стратегії. І відмова від переговорів дасть їм шанс. Постачання будуть гальмуватись, нові пакети зброї затримуватись. Україна залишиться на фронті сам на сам із противником, який поки що має ресурси. Третій наслідок – психологічний злам усередині країни. Ті, хто чекав миру, відчує себе обдуреними. Ті, хто вірив у перемогу, знову підуть на фронт, але вже без віри в підтримку. Рівень мобілізаційної готовності впаде. З'являтися настрої. Це вже ніколи не скінчиться. Це небезпека не фізична, а духовна. Армія сильна. Але навіть сильна армія потребує сенсу. Якщо його забрати, вона виснажиться. Якщо не тілом, то серцем.
Росія скористається цією втомою. Вона розгорне ще потужнішу інформаційну кампанію. Ми хотіли миру, вони в Остальшовому. Ні. Цей меседж піде в Африку, Латинську Америку, Азію, і навіть деякі європейські столиці почнуть вірити або вдавати, що вірять. Україна може опинитися в новій ізоляції, не повній, але моральній. І це небезпечніше за санкції, але найстрашніше зміни в самій Росії. Там, за словами Ройчихи, готується перехід. Старі еліти бояться, що переговори можуть стати початком кінця системи. І якщо їх зірвуть, вони погодяться на нову радикалізацію. Не всі, але достатньо, щоб запустити нову фазу мобілізації. Це буде жахлива агонічна спроба втримати контроль. І в цій спробі вони не зупиняться ні перед чим. Ще одна загроза – втрата міжнародної довіри. Якщо Україна каже «ні», вона повинна запропонувати щось інше – нову стратегію, новий план, нову коаліцію. Без цього лише хаос. Ройчиха підкреслює, у 2022 році ми мали підтримку, бо були символом спротиву. У 2024-му ми ризикуємо стати символом нескінченного конфлікту. І в цій ролі нас підтримуватимуть набагато менше. Але що найважливіше – час. Ми більше не маємо часу. Ворог грає на виснаження. Кожен тиждень затягування – це ще одна розбита підстанція, ще один зниклий командир, ще одне рішення в Брюсселі, яке відкладається на потім. І якщо ми самі не візьмемо на себе ініціативу, її візьмуть інші без нас, проти нас або замість нас. Я не закликаю погоджуватись, я закликаю бути готовими, говорить Ройчиха. Якщо ми скажемо «ні», ми маємо знати, що наступить завтра. Не в теорії, а в деталях, у цифрах, у людях, у могилах. Мир може знищити нас, але й відмова від нього теж може знищити. І ми маємо бути чесними з собою, що для нас важливіше – продовження боротьби чи шанс вижити, щоб боротися знову. Інакше вирішить хтось інший, і тоді ми просто втратимо право на свою історію.